Шановний Сергій Борисовичу, дякую вам за можливість співпраці. Компанія «GENPIDRYAD-ЄВРАЗІЯ» виконала поставку ліфта, демонтаж ліфта, який вийшов з ладу, і монтаж нового ліфта. Цей проєкт має декілька особливостей. По-перше, ми зробили сьому зупинку замість машинного приміщення, було шість зупинок. Особливістю цього ліфта є виконання умов інклюзії як по габаритам кабіни, так і по розміру дверей. І особи з обмеженими можливостями мають змогу піднятися по підйомнику ДІАСОН, заводу ДІАСОН в ліфтовий хол та піднятися на будь-який поверх завдяки ліфту СЕО ELEVATIR.
Тож я теж хочу вам подякувати компанії «GENPIDRYAD-ЄВРАЗІЯ» за вчасне виконання умов контракту. Завдяки вашій роботі та якості ваших постачальників наразі університет, студенти, гості та співробітники університету мають змогу і доступ абсолютно на всі сім поверхів навчального корпусу номер два. До речі, унікальність ще в тому, що цей ліфт працював тільки на шість поверхів, і завдяки вам та нашим підрядникам наразі він працює на повну і з запасом ще на два поверхи з можливістю добудови. Тож і ліфт, і підйомник в навчальний корпус забезпечили університету місце серед провідних установ, які піклуються про людей з додатковими потребами. І наразі ми можемо дуже, так, это, дуже голосно заявляти, що університет по більшій, ну, по більшій мірі готовий до прийняття людей з додатковими потребами. Тому я ще раз дякую вам за вашу порядність, за ну, виконання умов контракту. Бажаю вам наснаги і чекаю вас на наступному об'єкті у нас же тут.
Дякую, шановний Сергію Борисовичу. Я надаю вам сертифікат про кінцеву перевірку. Цей документ свідчить про можливість експлуатації ліфта та бажаю вашим студентам всього найкращого в формуванні фундамента життя завдяки університету Альфреда Нобеля.
Дуже вам вдячний.